Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає продовження легендарного формату битва P два P Earn Games Honeywood проти Skyweaver. Отож, добрий день, друзі, ми з України, радий вітати вас на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш улюблений неповторний містер Атлант. Так, так, це все про мене. Сьогодні ми продовжуємо вашу улюблену рубрику, знову ж таки повторюючись, битва P два P Earn Games. А якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Skyweaver. Яку гру обереш саме ти? Приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми із конкурента Honeywood, і це Skyweaver. Отож, про проект Skyweaver. Skyweaver – це а, кросплатформна карткова гра на базі браузеру, в якій ви можете володіти, обмінювати та дарувати свої картки. А глибоко стратегічний геймплей у поєднанні з ринком, який належить гравцям, дає змогу вигравати, знову ж таки, обмінювані карти N F T на шляху до того, щоб стати легендарним Skyweaver. Безкоштовна гра. Розблокуйте всі понад п'ятсот базових карт безкоштовно, підвищуючи рівня, щоб відчути безмежний ігровий потенціал. Увійдіть у режим Discovery з випадковою колодою або зіграйте в а, Constructed, створивши власну колоду. Грайте, щоб володіти, винагорода за навички як ніколи раніше. Змагайтеся, щоб піднятися в таблиці лідерів і отримати винагороду за свою майстерність. Представляємо безпрецедентну щотижневу систему винагород, з допомогою якої ви можете вигравати торгові картки Silver N F T. Спробуйте свої сили в а, Conquest, щоб отримати рідкісні лімітні та лімітовані карти Gold N F T. З легкістю створюйте найпотужніші колоди, налаштовуйте свою колоду відповідно до свого стилю гри. Таблиця лідерів колод дозволяє дізнатися, які колоди найкращі, їх статистику, склад карт тощо. Використовуйте шнурок колоди, щоб створити з нього, налаштувати його на свій смак і грати відразу. Колегійна карта із фактичною торгівлею. Легко обмінювати, обмінюйтеся картками з іншими гравцями на ринку. Срібні та золоті картки, які ви виграєте або купуєте, є вашою власністю, і ви вирішуєте, що з ними варити, що з ними робити, власне, саме ви. Ви можете обміняти їх, подарувати другові або продовжувати збирати та грати, вибір за вами. Отож, про проект Honeywood. Е, окей. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Знову ж таки, P два P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри. Мені то точно. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Так. І третій варіант, він а, є набагато простішим, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Як це працює? Все дуже просто. Механіка наступна. Під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримати високий при цьому пасивний дохід. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це є професіонали, власне, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей, а в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної а, гри навколо. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKEx, Dalstar та інші. Про що це нам говорить? Все дуже просто.
Honeywood – це та гра, яка має, яка має велику а, підтримку, котра, власне, зацікавила тих самих користувачів, інвесторів та партнерів своєю ідеєю, перспективами, а, дорожньою картою, командою і таке інше, що, безумовно, позитивно вплине на розвиток а, і в подальшому на проект. Порівняння Honeywood е, проти Skyweaver. Skyweaver – це гра із жанру P два P Earn, котра є, власне, непоганою, але однозначно є куди рости, погодьтеся. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сторони, сторони, а, усі сторони, власне, сектору P два P Earn Games. А саме, можливість заробляти всього лише декілька хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою та можливість удосконалення своїх розумних навичок і не тільки. Якщо порівняти також ігровий процес, а також графік, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталі графіка персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав м- Honeywood. Тому вітаємо його із перемогою, а ми з вами зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!